Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні хочу вам зробити коротеньке відеорекламу на е, виробника місто Лозова, Харківська область, е, яка робить диски зчеплення і прокладки. Е, це замовлення нашого клієнта, е, диск зчеплення. Пропонували йому декілька варіантів по виробниках, але він каже, що хочу саме Лозову, хоча вона і не дешева взагалі. Е, є гораздо дешевше диски, але він їх ставляє на всю свою техніку і каже, дуже гарно ходять, йому якість дуже і дуже подобається. І я думаю, мабуть, не всі знають, що є такий наш виробник, і думаю, покажу вам, е, можливо, комусь сподобається, будете е, замовляти. Ну і давайте подивимося на сам диск. Іде він на е, резинових демпферах. Є також ще на пружинках у нас диски, але по нашій статистиці е, наші клієнти більш полюбляють на резинках. Накладка йде Трібо, це дуже гарної якості накладки. Їх також використовує, використовує ще завод Тара. Е, закльопки йдуть звичайні алюмінієві, також, так, також саме робить Тара. І сам диск покрашений у чорний колір. І ось цей диск, бачите, йде з якоїсь штамповки, ось такі квадратики. Я бачу таке виконання в перший раз. Ось їх наліпка, диск зчеплення, каталожний номер, Лозівський завод. Ось таку жовту коробочку він упакований, але ця упаковка буває не завжди. І ще хочу сказати по цьому логотипу. Бачите, в них логотип слоник. І я вже казав в началі відео, що вони також виробляють прокладки під головку на ЮМЗ, на МТЗ. І нам дуже часто раніше дзвонили, питали е, наші клієнти, кажуть, в мене стояла прокладка зі слоником, хочу таку ж саму. На жаль, в нас зараз немає в наявності такої прокладки, що вам показати, але на цих прокладках, на самої прокладки логотип вибитий слонік. Так що, якщо у вас така прокладка, це у вас Лозовський е, завод-виробник. Е, так що отак, друзі, є в наявності. Кому подобається цей виробник, або хто дізнався вперше про нього і вам сподобалося, будь ласка, звертайтеся до нас і замовляйте їхню продукцію. Дякую за увагу, мирного нам неба, пока.